Державні символи.
Так, державні символи, прекрасно, пані Емо, я вам дуже вдячна. А скажіть, будь ласка, яких держав символи ви впізнали? Символи яких держав ви впізнали?
України.
Так, молодці, ще.
Великобританії.
Великобританії, Польщі, прекрасно.
Польщі. Польща.
І
Сполучених Штатів Америки.
Сполучених Штатів Америки. Чудово. А тепер давайте ми із вами уявимо себе символом, а вірніше державою спочатку, тому що будемо зараз обирати свій символ. Уявіть собі, що ви держава прекрасна, емоційна, натхненна. От якби ви були державою, яким би ви були символом? Оберіть номер малюночка, ось такі невеличкі, легенькі малюнки, які б символізували вас. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Пропишіть, будь ласка, мені в чаті. Символ, ваш символ, якби ви були державою. Угу. Так, 2, 8. Так, 2. Дякую. Дякую. А дуже цікаво мені запитати було б, хто обрав номер 2. От чому ви обрали символом своєї держави саме номер 2? Поділіться, будь ласка. Цікаво почути було б думки ваші. Чому саме номер 2? Будь ласка, пані Дарино, слухаю.
Я обрала символ номер 2, адже у мене йде асоціація це із відкритістю, тобто, що моя держава вона буде відкрита до кожної країни, до кожної людини, незалежно від її там віри, від її громадянства, тому я обрала саме номер 2.
Прекрасно, дуже дякую вам. Чудова, чудова відповідь і така дуже глибока. Я вам дуже вдячна. А скажіть мені, будь ласка, чи можуть бути емоції символом держави? Чи ні? Як ви гадаєте? Хто хоче відповісти? Може бути емоції символом держави? Держава може викликати емоції, правда?
Звісно, може позитивні викликати емоції.
Звичайно.
Так. А от ми вже з вами символ своєї держави обрали, а тепер давайте оберемо ще й емоцію. Які б ви хотіли, щоб ваша держава викликала емоції? Так, давайте ми зараз із вами попрацюємо із колесом американського психолога.
дослідника Роберта Плучека, який допомагає дітям досліджувати утворення емоцій. Ви бачите ближче до центру такі найбільш насичені емоції, первинні, а вже далі менший колір, менш насичений і менша звичайна емоція. Оберіть, будь ласка, емоцію, яка б символізувала вас як державу. Якою б ви хотіли бути емоцією? Які б емоції ваша держава повинна викликати в інших держав, в людей, наприклад. Оберіть одну емоцію, яку ви побачили на цьому колі, і пропишіть мені, будь ласка, в чаті. Буду дуже-дуже вдячна. Захват, прекрасно. Довіру, так, це чудово, коли довіряють, захват, захоплення. Угу. Дякую вам, дякую. Це дуже чудово. Безтурботність, ну так, мабуть, оптимізм, звичайно, дуже цікаві ідеї, дуже цікаві емоції. А зараз я вас запрошую до ось голосування такого незвичного. Воно дуже легеньке насправді, і діти дуже швидко реагують на це голосування. Оберіть число своєї відповіді на запитання, для чого державам символи? І у вас є декілька запитань. Оберіть, будь ласка, можете два вибрати, можете три, можете чотири. Для чого, на вашу думку, державам символи? І пропишіть у чаті. Будь ласка. Так, 4, 4, 5. Щоб тебе впізнавали, визнавали і цінували. Дякую, <laughs> прекрасно. Так, 3, 4, 6. Поважали, впізнавали, визнавали. Це чудово. А зараз ми із вами використаємо цікаву таку методику дихання, дихання прямокутником. Ось ви бачите на вашому екрані наш державний символ. І ми зараз будемо дихати, малюючи його своїм диханням. Малюємо прямокутничок, починаючи від нашого супергероя, піднімаємося вгору, робимо вдих, потім рухаємося ліворуч, видих довгий, вниз вдих і повертаємося назад до супергероя, довгий видих. Таке дихання дуже заспокоює емоційний стан дітей, дозволяє зібратися з думками. А якщо дитина стомилася, ну, звичайно, треба якусь хвилиночку релаксу. І ось така дуже швидка, але дуже дієва методика допомагає моїм діткам. Давайте ми з вами спробуємо теж. Отже, вдих, видих, вдих, Видих. І ви відразу відчули полегшення, правда? А одночасно з тим, коли ми дихаємо і уявляємо і бачимо наш державний символ, то ми ще набираємося позитивних емоцій. Скажіть мені, будь ласка, а чи може країна звучати?
Так.
Чи ні? Може, так.
Так.
Давайте ми зараз із вами проведемо ось такий експеримент цікавий. Хочу вас познайомити із цікавим застосунком Тайпітон, якщо я не помиляюся. Тут можна озвучити будь-яке слово, будь-яке число, для того, щоб діти підключили всі свої органи чуття. От зараз ми з вами озвучимо назву нашої держави. Давайте підключимо також всі свої органи чуття і відчуємо, які емоції викликає нас ця мелодія. Будь ласка, хто може поділитися, які емоції викликала у вас ця мелодія назви нашої держави?
Можливо, навіть трошки спокій.
Спокій.
Спокій, так. Ще
Захоплення.
захоплення, спасибі вам, дуже вам вдячна. А зараз ми із вами спробуємо використати техніку mindfulness із елементами вітагенного навчання. І я вам даю посилання на свою дошку, на якій ви зможете попрацювати. Зараз. Попрацювати таким чином. Перед вами з'являються державні символи нашої держави. От ми вже її мелодію відчули, так? Давайте відчуємо кожен символ на аромат, на смак. Що ви чуєте, коли уявляєте прапор наш, наприклад? Що ви бачите? Що ви відчуваєте? Які емоції у вас виникають? Також у нас є на другій сторіночці, хто захоче, попрацює із гербом. І є, звичайно, ще один наш державний символ – це гімн України. Спробуйте, будь ласка, зараз максимально вімкнути всі свої органи чуття і прописати всі віконечка нашої такої чуттєвої схеми. Будь ласка, я посилання вам на свою дошку дала, а ви зможете зайти і приєднатися і попрацювати. Так. Угу. Так, можете прямо вводити текст туди у своє віконечко, яке ви обрали.
Ой, класно. Пшениці свіжого повітря. Дуже гарно, дякую. Угу. Борщу. Клас. Запах дощу вгорі, спів птахів. Так. Угу. Так. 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 Я вам дуже вдячна за такі цікаві ідеї. Можна я навіть озвучу їх, тому що вони надзвичайні, вони надзвичайні. Отже, аромат пшениці свіжого повітря, запах дощу в горах, смак хліба й джерельної води, борщу. Відчуваю гордість, любов та схвильованість, любов і ніжність. А чую спів птахів, голос українського народу, потяг до волі, силу та мужність героїв. Відчуваю любов і ніжність. Це прекрасно. Я вам аплодую і я вам надзвичайно вдячна за такі чудові ідеї, за те, що ви змогли, і навіть хтось встиг державний гімн, код незламності бачить у державному гімні нашої країни, нашої держави. Я пишаюся вашими відповідями, надзвичайно вам вдячна, тому що я побачила вашу любов до наших символів, любов до нашої держави, і це надзвичайно прекрасно. А зараз я запрошую вас до ось такого асоціативного кущика. Зараз ми разом з вами створимо цей павутинку асоціацій, які ж емоції мають викликати державні символи у громадян держави. На вашу думку, з'єднайте. Інше посиланнячко я вам кинула, в нас є олівчик на нашій дошці. Будь ласка, з'єднайте емоцію із ось таким ключовим питанням нашої дошки. Так.
То можна з'єднати з так, любов, дякую, радість, угу. Захват, щастя, теплота, турбота, ніжність, повага, щастя, довіра, турбота, гордість, дуже багато гордості і поваги, поваги ще більше, так, і захват, і так, в когось зараз тривога, і я вважаю, що це теж нормально в наш період. Любові, дуже багато любові. Супер, подивіться, яка в нас прямо не павутинка, а ціла квітка вийшла, правда? Квітка емоцій, які викликають державні символи у громадян держави, адже вони дуже важливі для того, щоб ідентифікувати себе, так? І запрошую вас до...
Наталія Володимирівна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Так, і ми переходимо до символу нашої зустрічі. Подивіться, будь ласка, для мене символом нашої зустрічі сьогодні стало ось таке сердечко, подивіться, тому що, і воно в таких кольорах наших патріотичних, тому що ви сьогодні надзвичайно гарно, патріотично так працювали, і я вам дарую ось таке своє сердечко і чекаю по посиланнячку, перейдіть, будь ласка, зворотнього зв'язку, символ нашої вашої сьогоднішньої зустрічі, перетягніть у моє сердечко, щоб наші почуття від зустрічі сьогодні об'єдналися, і я побачила, що ви відчули від нашого спілкування. Так, чудово, чудово, чудово. Я вам дуже вдячна за такі чудові смайлики, такі чудові емодзі. Адже, як казав Ілон Маск, за емодзі майбутнє. Емодзі – це універсальна буде мова спілкування, яку всі розуміють. А я вам дуже вдячна за наше чудове спілкування.
Час вичерпано.
Дуже дякую за те, що ви до мене приєдналися і допомогли мені. Спасибі вам.
Дякуємо.